Задля розплати за жахливий обстріл Києва РФ і Москву раптово прорізало десятки гігантських вибухів. Тільки розпочалася тривога, як удари вже розривали повітря, а палаючі кулі летіли на будівлі. Один за одним накрило все навкруги, а вулиці охопило полум'я. Про подробиці останніх подій, які наробили окупанти в Україні, повітряного терору. Ну і, звісно, про те, що відбувається на території Російської Федерації, буду говорити далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росія продовжує цинічно обстрілювати українські міста. І цього разу рашисти вчергове завдали комбінованого удару по Києву, пошкодивши житлові будинки в декількох районах. Найбільше постраждав Шевченківський район. Там обвалився цілий під'їзд у п'ятиповерховому будинку. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Мер Києва Віталій Кличко показав наслідки російського удару.
Ми бачимо чергові наслідки атаки росіян, зруйнований житловий будинок. Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи.
Також у Шевченківському районі чоловік зміг самостійно вибратися зі зруйнованого будинку. У момент, коли пролунав вибух, чоловік спав. Ось що він сказав: «Я був на п'ятому поверсі. Можу сказати, що це мій другий день народження. Коли прокинувся, наді мною висіла плита. Вона притиснула мені частину ноги. Я трохи виривався. Як я вижив, це для мене фантастика», розповідає Валерій. Окрім цього, вибуховою хвилею пошкоджені також квартири 25-поверхового житлового будинку навпроти. Із нього врятувало 10 людей. Ну а тим же часом на обстріл столиці вже відреагував і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він порівняв дії Росії та Ірану. Агресор спершу запустив на Київ ударні дрони, а згодом, імовірно, балістичні та крилаті ракети. За словами Коваленка, між Росією і Іраном немає різниці в принципах їхніх атак. Одна різниця – одні нелюди мають ядерну зброю, якою лякають світ, а інші не встигли зробити. Але проти Росії варто б діяти так само, як проти Ірану, зазначив він. Зокрема, від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський і Дарницький райони столиці. Загинуло шестеро людей на даний момент. У Солом'янському районі міста ліквідували загоряння даху будівлі бізнес-центру. Також виникла пожежа у чотирьохповерховій офісній будівлі площею 800 квадратних метрів. Журналіст Ростислав Марзагулов прокоментував атаку на столицю України та яку відповідь на неї отримують окупанти. Тож давайте послухаємо.
Реакция Европы всегда достаточно понятная, она цивилизованная, в отличие от реакции Трампа. Еще раз, то, что Трамп делает с Путиным, это, конечно, ни в какие ворота не лезет. Это, невзирая на то, какие у него там великие цели, сделать Америку прекрасной и так далее, это то, что действительно отчасти позволяет Путину безнаказанно Людей, потому что Трамп, конечно, если бы захотел, давно бы мог это все прекратить. У него есть для этого рычаги. Мы прекрасно с вами все это видим сегодня в том же самом Иране, когда есть решимость. Понятно, что если в этом регионе вот так жестко по-трамповски поставить ногу, да, тогда, конечно, там маячат тоже экономические определенные удачи. Но здесь Израилю в этом смысле повезло, что эти удачи не связаны с тем, что Трамп торгует чем-то с аятоллами. А здесь как раз, в общем-то, надо понимать так, что аятоллы, скорее всего, во всем отказали Трампу, и поэтому он их начал бомбить. А Путин делает вид, что он с ним соглашается, он играет с ним в эту игру и время от времени действительно что-то отдает. Еще раз, «Северный поток-2» — это огромное планетарных масштабов предприятие. Оно отдано сегодня, грубо говоря, Трампу. И поэтому Трамп вот продолжает закрывать глаза на этот безумный террор, на то, что творится в прекраснейшей Украине. Я вчера, вы знаете, вечером пошел на культурное мероприятие. Киев не сдается, Украина не сдается, живет полноценной жизнью и говорит всем, что черта с два вы дождетесь, чтобы мы сидели по норам, как крысы, и тряслись. Путин этого от нас не дождется. И поэтому я вот вчера был на концерте классической музыки в красивом месте, на открытом площадке, на крыше одного из домов в центре Киева. А потом снова сирены, снова людей. Европа высказывается, Европа давит, и это хорошо, потому что, конечно, Европа все-таки имеет определенное влияние на США. Да, это не прямое влияние, да, это не финансовые вливания, как американцы много лет делали в Европу, и это не, естественно, не военная поддержка европейцами американцев, но ситуация быстро достаточно меняется. Европейцы сейчас уже понимают, что им надо создавать свою, значит, оборону самостоятельно, и они понимают, что нужно уметь приструнять диктаторов. И вот то, что действительно в определенном смысле Трамп этот ящик Пандоры приоткрыл, то есть, значит, сейчас можно и Европе быть решительнее в своем общении с диктаторами, да, так это назовем. И поэтому ждем от Европы тоже дальнейших более решительных шагов. Понимаете, определенные допуски сняты и определенные вещи, которые вроде как нехорошо было делать, сейчас делать вполне себе можно. Ждем.
Також відомо, що росіяни знищили будівлю спорткомплексу КПІ, пошкоджені прилеглі будинки та гуртожитки КПІ. Окрім того, як повідомляють у Київській міській військовій адміністрації, внаслідок ворожої атаки пошкоджено один із виходів станції метро Святошин та прилеглу зупинку. До слова, російський удар зруйнував квартиру соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі та його дружини Олени Тополі. За словами музиканта, вибуховою хвилею вирвало броньовані двері, знищено майже все всередині. Нам пощастило, усі в родині живі. Так склалися обставини. Творець вберіг. На відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання, розповів соліст гурту «Антитіла». Він висловив співчуття всім тим, хто не пережив цю ніч, а також рідним та близьким цих людей. За словами Тополі, це пекельна лотерея.
Також Росія атакувала Київську область. У Білій Церкві постраждала житлова та медична інфраструктура. Загинула одна людина, 8 поранено. Під час ліквідації наслідків обстрілу двоє рятувальників отримали травми. У міській територіальній громаді підтвердили інформацію про пошкодження житлових будинків і промислової інфраструктури, а також повідомили про постраждалих серед населення. Їм надають допомогу. До слова, також через атаку спалахнула пожежа у двох приватних будинках Бориспільського району. Окрім того, 4 приватні будинки та 3 автомобілі пошкоджені у Бучанському районі Київської області. Ну а тим часом на Росії знову неспокійно, адже за всі їхні удари почалася жорстка певна відплата. Так стало відомо, що російську нафтобазу «Атлас» у Ростовській області недалеко від міста Каменськ-Шахтинський уразили вибухи, внаслідок удару там сталася величезна пожежа. На це звернув увагу телеграм-канал «Кримський вітер». Його моніторингова група побачила займання, зафіксоване супутниками сервісу NASA Firms із космосу. І це виробнича база номер 7, федеральне державне казенне підприємство Росрезерву. Тут використовується підземне зберігання нафтопродуктів, ідеться у повідомленні. Виконуючий обов'язки губернатора Ростовщини Юрій Слюсар поінформував, що внаслідок атаки на промисловому підприємстві Кам'янського району сталося загоряння. Попередньо ніхто із працівників не постраждав. Нагадаємо, що «Атлас» бере активну участь у забезпеченні російських окупаційних сил, а на тимчасово окупованій території Запорізької області воїни спецпідрозділу ГУРМО України «Кабул-9» у взаємодії з ОСУВ «Хортиця», УТУ «Запоріжжя», підрозділом «Альфа» та групою Держспецзв'язку «Некст» успішно атакували товарняк російських загарбників. Спалили цистерни з пальним, призначеним для ворожої злочинної армії. Черговий вдалий гуркіт, забезпечений руками майстрів ударних дронів воєнної розвідки, відбувся на залізничній ділянці між населеними пунктами Левадне та Молочанськ. Чорні стовпи диму та вогню від уражених цистерн із соляркою та іншими паливно-мастильними матеріалами здійнялися до самих небес, прокоментували у ГУР відео. За попередніми даними, ударом ГУР уражено не менше 11 цистерн з пальним. Дим було видно на 20 кілометрів. Наші із місця підтверджують головний бонус – залізничній колії гаплик. Ремонту на пару тижнів по заміні, а значить, паливо до фронту 2 тижні не поїде. Чудова операція ГУРМО. Еталонна знову, написав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко в своєму телеграм. Він також додав, що палаючий локомотив додатково атакували БПЛА. І все, що не встигли, залишиться тут назавжди, зазначив Андрущенко. Він повідомив, що окупанти здійснюють пошукові заходи, намагаючись знайти агентуру ГУРМО. Ну а і якщо вже і ми з вами почали говорити за Запоріжжя, то на цьому напрямку ЗСУ та СБУ також знищили і ворожий потяг із паливом біля Токмака. Це паливо мало живити окупантів на південному напрямку, але потяг став попелом завдяки точній роботі наших дронів. Нагадаємо, що декілька тижнів тому Сили оборони Півдня за аналогічним сценарієм завдали удару по залізничному ешелону росіян із військовою технікою і паливом. Зазначалося, що один із БПЛА потрапив у цистерну із паливом, після чого машиніст зупинив поїзд. Далі були численні удари інших безпілотників, що призвело до займання 6 вагонів цистерн, 4 із бензином та 2 із дизелем.
Тож Росія безсоромно б'є по житлових кварталах українських міст балістичними ракетами і гадає, що терор їй минеться безкарно. Але ні. Україна створила власну балістичну ракету, яка за багатьма параметрами перевищує російський «Іскандер». І ця новина уже йде у серійне виробництво. І мова йде про «Сапсан» – українську тактичну балістичну ракету із дальністю 280-500 кілометрів, боєголовкою 480-500 кілограм та швидкістю максимальною 5,2 – це 6370 кілометрів за годину. Ракета може летіти так званою аеробалістичною траєкторією, здійснюючи непередбачувані стрибки. Ухиляючись включно від протиракет противника, «Сапсан» використовує інерційну навігацію з GPS, що забезпечує точність близько 10 метрів. Ракета мобільна із пусковою установкою на колісному шасі та призначена для ударів по військових об'єктах, таких як командні пункти та склади. Ракета може летіти так званою аеробалістичною траєкторією, здійснюючи непередбачувані стрибки. І саме це збільшує шанси ракети подолати ППО ворога. Тож це тільки початок, попереду більше ударів по країні окупанту.
Повітряні сили Збройних сил України напередодні також дописували, зокрема щодо Харківської області, там загроза застосування ворогом ударних БПЛА, ворожих БПЛА курсом на місто Харків з північного напрямку. Така інформація була від повітряних сил Збройних сил України о 9:38. Ба більше, напередодні також вони дописували щодо активності ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Тоді існувала загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тож, друзі, будь ласка, якщо у вашому регіоні будуть лунати сигнали про повітряну тривогу, реагуйте, проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх рідних, адже ми бачимо, що продовжується терор з боку Російської Федерації з повітря. Бачимо, що вони запускають як балістику, як безпілотники, як каби і інше їхнє залізяче. І також повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що до збитих ворожих цілей знешкоджено 354 цілі. У ніч на 23 червня, починаючи з вечора 22 червня, противник атакував і використав 368 засобів повітряного нападу. Йдеться про 352 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Шаталово, Орел, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Це все територія Російської Федерації. До 160 з них це шахеди. Також 11 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23 із районів Таганрога та Брянської області Російської Федерації. 5 крилатих ракет «Іскандер-К» із району Курська, це також Російська Федерація. Основний напрямок удару – це столиця нашої країни, місто Київ. Повітряний напад відбивала авіація Зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І так, за попередньою інформацією, станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 354 засоби повітряного нападу противника. 158 збито вогневими засобами, 196 локаційно втрачено. Також відомо, що 146 ворожих БПЛА типу «Шахед», а також безпілотників інших типів збито вогневими засобами. 193 локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Йдеться про те, що і 7 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23 було збито, ще 3 локаційно втрачені. Окрім того, також 5 крилатих ракет «Іскандер-К» збито нашими оборонцями неба. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у 6 локаціях. Також падіння уламків на 25 локаціях. І все це у місті Київ та Київській області. Знову ж таки, багато сьогодні будемо говорити про столицю нашої країни, про місто Київ, адже бачимо, що рашисти невгамовно продовжують атакувати Київщину.
Ну і пам'ятаєте, з чого починалося повномасштабне вторгнення на суверенну українську територію? З псевдонавчань біля кордонів. Нині ситуація повторюється. Рашисти, ну тобто рашисти і білорашисти хочуть провести там навчання у вересні, військові навчання теж неподалік кордону. Зокрема, навчання матимуть назву «Захід-2025». Вони можуть бути спрямовані, зокрема, і проти країн НАТО. Я в це не вірю, але так, скажімо, деякі експерти таку думку обстоюють. Україна, Польща та країни Балтії готуються до можливих ризиків і провокацій під час навчань. Зокрема, Естонія будує фортифікаційні споруди уздовж кордонів. Основна частина маневрів відбудеться на території Білорусі поблизу кордонів з Польщею та країнами Балтії. Навчання можуть супроводжуватися провокаціями, тому Україна та країни регіону готуються до можливих ризиків. Про це, знову ж таки, згадував оглядач, а й нині військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. На думку Мусієнка, спільні рашистсько-білоруські навчання «Захід-2025» обіцяють бути масштабними. Задум залишається незмінним: протидія умовному противнику, це навіть смішно звучить, що уособлює одну з країн НАТО. Офіційно така країна буде мати вигадане ім'я, як люблять рашисти придумати легенди, але, очевидно, мається на увазі одна з країн НАТО або країни Балтії, або ж Польща. Росія розпочала перекидання військових сил до Білорусі. Основна частина навчань відбудеться на білоруській території ближче до західних кордонів. Частина навчань також пройде безпосередньо в Росії, але більшість зосередиться саме в Білорусі. Це викликає занепокоєння, оскільки передбачає активне переміщення та скупчення російських військ. За цим уважно стежить і українська сторона, аби ці війська не розпочали накопичуватися біля кордону з Україною. Дуже прискіпливо за цим сьогодні стежать і наші країни-партнерки, сказав Мусієнко. Ну, власне, Приклад України показує, що, як би це правильно сформулювати, по-перше, що не дуже, вочевидь, повномасштабно готувалася українська влада до захисту території. Пам'ятаємо, навіть високопосадовці на чолі з Зеленським говорили, що, ну або принаймні там в кулуарних розмовах з журналістами зазначали, що не вірили в таку масштабність, вірили в загострення на Сході, вірили в провокації з боку Криму, але що аж будуть ломитися, вибачте на слові, аж в бік столиці, в це не вірили. Тож у західних партнерів є нагода переосмислити. Рашисти підуть будь-де, де побачать лазівку. Пам'ятаєте, глав сказав на засіданні з холуями, що где нога солдата ступила, там і наша. Це чисто така поведінка, яку вже не боїться він озвучувати рашистською мовою кажучи, во всеуслышание, тому що нічого не боїться, тому що є союзники у Білому домі, неочікувані, можливо, навіть для самого Путіна, ну і ось так є. А тим часом, власне, далі маємо пряму мову від президента України Зеленського, який говорив, власне, з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Згадали про захист наших позицій на передовій та про застосування наших дронів. Також говорив з головкомом Олександром Сирським, зокрема, про протидії навалі рашистських дронів. Ну і говорив про те, що буде обговорювати з партнерами додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів, яких, як кажуть деякі військові експерти, зараз критично бракує Україні, щоб збивати протидіяти отим величезним навалам руснявих дронів плюс дронів обманок. Ну і, власне, детальніше про що сказав у свіжому зверненні президент Зеленський, давайте і послухаємо.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність. Сьогодні була тривала розмова моя з міністром внутрішніх справ Клименком, зокрема про захист наших позицій на передовій та про застосування наших дронів підрозділами Національної гвардії України. Говорив також сьогодні з головкомом Олександром Сирським. Все має бути налаштовано системно, так, щоб російські дрони, російські розвідники знищувались і знищувались максимально оперативно. Окремо говоритиму на тижні з партнерами щодо додаткового фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів, перехоплювачі дрони для передової.
Ну, ось, власне, таку думку висловив президент України Володимир Зеленський. Дрони необхідні. Як воно далі буде? Думають над цим і у Польщі. Якось, значить, більше стали активніше думати на тлі загроз з боку Російської Федерації. Що це? На картині ви бачите, тобто на картинці ви бачите культурні цінності Польщі, адже мова про те, що у країні сусідці розробляють план евакуації культурних цінностей в разі нападу Росії. Міністерка культури розповіла це в інтерв'ю Financial Times. Йдеться про розміщення евакуйованих експонатів із близько 160 установ. Наразі уряд веде перемовини з міжнародними партнерами щодо їхнього розміщення. Серед них картини, скульптури, рідкісні книги та музичні інструменти. Знову ж таки, є великий плюс у поляків, вони можуть робити це все заздалегідь. Рашисти не залишили нам вибору, багато знищено музеїв, різноманітних культурних пам'яток, щось затопило після руйнації греблі Каховської ГЕС, яку світ також проковтнув, пам'ятаєте, вже понад 2 роки пройшло. У Польщі був час, щоб все це робити. І, власне, ось очільниця Міністерства культури Ханна Врублевська розповідала про це в інтерв'ю Financial Times. Експонати з майже 1000 музеїв і 160 установ, що перебувають у відданні польської держави. Переміщення творів мистецтва мають закінчити до кінця року. Цей план є частиною масштабніших заходів з гарантування безпеки, яких вживає польський уряд Туска. Вони передбачають посилення охорони кордонів і подвоєння чисельності польських збройних сил до 500 тисяч осіб. Міністерка також сказала, що план частково ґрунтується на досвіді надання допомоги Україні у переміщенні культурних цінностей до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії 2022 року. Деякі з творів, за словами міністерки, досі зберігають у Польщі. Ну, ось таке коментувати тут особливо немає чого. Жодна війна не має причин для того, щоб бути розв'язаною. Сподіваємося, що полякам не знадобиться, ба більше сподіваємося, що нам знадобиться повернення культурних цінностей, якщо рашисти відстануть від нас. Поки жодних сигналів в цьому напрямку немає. Путін надає карт-бланш, перепрошую, Трамп надає Путіну карт-бланш, закриває очі. Путін цим всім активно користується. Ну, але ж, хочеться зберігати якийсь оптимізм, хоча і ніяких промінців в кінці тунеля, на мою суб'єктивну думку, поки що не видно.